Віталій Бдалі шахів грає проти Камара... Камран. один нуль. США, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Так, а як там? Рубінштейн якось ти грав. Якось. Якось він так грав, далі ходів не пам'ятаю. Слона може на бе сім поставити. Прикольно. Як мінімум, це прикольно. Так, коня хочу мене забрати. Ну, значить, не буду ставити на бе шість. Іди звідси. Далі йди. Так. Поки так. Поки так. Б'єш, то добре. Не б'єш, також. О, це щось ти вже, звісно, ляпнув. F п'ять хочеш піти, да? Давай трошки пізніше. Правда, вже чотири можна. Аж чотири стане. Зразу ж чотири, да? Щось мені здавалося, що я тут щось захистив. Дивний хід, звісно. Дивніший. Ну, добре, відійду. Так, ну розмін слонів, мені здається, на мою користь. Є в мене таке відчуття. Якщо, звісно, мат зараз не отримую по чорним полям, то, то добре.
Так, по яким блокуємо цих пішаків? По чорним, по білим? Не ясно. Значить, по білим. Ну, давай десь тут укріплюсь. <clears throat> Це ще що за фокуси? Ну, давай туди коня. Ой, ферзя. Туди сюди. Так, ти якось довго там граєш, все, я передумав блокувати тебе. Все це якось виглядає досить довго. Так. Чи джі п'ять не грає? Не хочу. Туди. На коня взяв, напевно. Давай, бий. Зате я встигну кудись поставити коня свого. Може, так можна було зіграти? Ні. А так, може, зараз можна зіграти? Так, хоче все поміняти чогось він. <clears throat> Не знаю. Так, якщо я напав на ферзя твого, куди підеш? Сюди. Такий такий хід є. Заберу ферзя в тебе. Хай буде. Ну, можеш тут іти.
Отак заблокував прохідного. Йому треба було щось тут придумувати, а не просто розмінятися. Тим паче, що слон то не блокує поле е сім. Сенс його розмінювати. Цей в тебе не грає коротконогий. Треба думати, що з конем десь же п'ять швидше проводити. А так просто побігати за розмінами призведе до того, що призвело. Забрав. Зараз тут вдарю. Ні, просто слон поміняється. Так, ти зараз сюди підеш. Так, не підеш. Так, часики тік-так. Ну, тут теж зіграв, звісно. Ну, хоч коня поставлю. Придеться знову вигравати цю гру. Добре. Добренько. Зв'язки, на зв'язках. І на розв'язках. Забрав. І тут. Дякую. Камран десять тисяч. Перевернулось. сімдесят п'ять на сімдесят вісім. Тому що ферзь загуляв тебе. Так, це вже не туди зіграв. Так, який хід? П'ятий хід не туди. Ні. Да. Так, тут я щось подумав, що жи чотири він не може, що не може. Ферзь же ж підтримує, може все. І все, і погано. Тому що він швидко захопив простір, швидко наштовхнув пішаків, в нього прекрасна позиція для атаки. Але він не правильно атакував. От він щось там маневрував. Ну, міг, міг тут підтримати, тому що плюс чорних, що в них центр.
Як з ним боротись, можна підірвати. Можна, звісно, фігуру віддати за нього, а можна підірвати. І розбурити тут все. Пішак на е шість дуже сильний у білих. Так, ну тут, в принципі, нормально, нормально, а не нормально. Да, кінь еф чотири. Кінь на ж два, ну ніякий він тут. Посилити його треба. Треба, щоб всі фігури грали. Тоді чорним нема що тут придумати особливого. А простий розмін наштовхується, що якби всі фігури білих на королівському, ферзь зі слоном на ферзовому. Це означає, що фігури ці можуть потрапити під удари. І за цим потрібно слідкувати. Як білим, так і чорним. Тому що можна якби не зрозуміти, що тут в цій позиції основне. І зіграти якось, я не знаю. Ну я тут, типу, вдарю. І буде знову програна позиція. А якщо подумати, зрозуміти, що ця вся конструкція ферзь-слон хитка, і ми виграємо. Правда, тут я якби по, крас... по красоті все випускаю. Да, я щось... Подвійний удар він зробив. Я щось не тільки за ферзя подумав, про за туру ні. Ферзь це вісім хід. Ферзь бе два, ну окей. Але і так приємніше, звісно, в бліц, особливо коли ти з ферзем проти двох тур, тому що ферзь дуже мобільний, нападає, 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 шахує. Ферзь де п'ять відразу був хід. Мені здавалось, він так зіграє. А, і кінь це п'ять. Зрозуміло. Добре. Все рівно виграв.